Ось вам, друзі, результат нічного обстрілу Одеси. Машина стояла в районі Пересипського моста. Осколками попрошивало її просто всю. Всі скло, всі скло розбиті, лобове. Слава Богу, мотор нічого не залетіло, наче цілий. Це склад, постраждав склад наших друзів, вони займаються акумуляторами. На всі типи авто акумулятори, ось їхній сайт, номер телефону. Кому потрібні акумулятори, дзвоніть, пишіть їм. В такий час, коли страждає бізнес, його треба підтримувати. Підтримувати, тому що зараз, якщо ми поєднаємось, тоді ми зможемо вижити. Сам, кожен сам по собі в такий час не зможе. У них дуже багато машин пострадало. Не тільки Lexus, ця машина скло розбите. В цій машині розбиті скло, трішки кузов погнуло. Вон третя машина, четверта, всі ці вони машини постраждали. Росія страна гній. Ну що зробиш? Такі, такі реалії життя. Кому потрібні акумулятори, звертайтеся.